Науковий та інтелектуальний потенціал України цьогоріч представляли юні науковці Тернопільщини разом зі своїми викладачами на Олімпіаді геніїв. Вони спільно працювали над проектами екологічного спрямування. Підопічна Юрія Вітіка, викладача секції англійської мови Тернопільського обласного відділення Малої академії наук України, отримала на конкурсі золоту медаль.
Ми з моєю підопічною Іриною Панасюк взяли участь в Олімпіаді геніїв. Це для нас був величезний виклик. Перш за все, тому що я вперше виступав як науковий керівник саме в межах такого конкурсу, і тим паче екологічна тематика. Це те, що сьогодні на часі, але в чому треба було розібратися.
Такі конкурси дають можливість учасникам плекати креативне мислення, каже Юрій.
Перш за все, для нас це важливо, тому що завдяки творчому мисленню ми можемо подивитися з іншого ракурсу на ті процеси, які відбуваються сьогодні, безпосередньо екологічні, оскільки ми потерпаємо зараз і від воєнних перипетій, і вони мають негативні, вкрай негативні наслідки не лише для нашої психології, а й для природи загалом, яку треба буде відновлювати роками і впроваджувати модерністські різноманітні модерні речі для того, аби ми могли дихати свіжим повітрям на повні груди.
Ці роботи, до речі, є унікальними, адже через призму екології, чи це робототехніка, чи це будь-які інші технічні напрямки, чи це навіть географія і математика, все ж таки були пов'язані ці роботи через призму екології. І наші освітяни, наші діти показали ці наукові роботи дійсно з ненав'язливої сторони, як Україна, як наші діти бачать систему екології через війну в Україні.
За успішні результати у міжнародному конкурсі грамотами відзначені 22 педагоги Малої академії наук України з нашої області.